Бойові коти, не забувайте, протеїн – це те, що допоможе бути швидше в строю. І для тих, хто тимчасово знаходиться у шпиталі або вдома, і для тих, хто на передовій, тому що він дає сили, відновлює та сприяє швидшому одужанню. Тобто ті, хто зараз там, де гаряче, отримають силу і енергію. Ті, хто зараз лікується і відновлюється, отримує пришвидшення в цьому і, звісно, сили. Котики, не соромтеся, будь ласка, не забувайте, пишіть і телефонуйте. Протеїн – це те, що потрібно. Безкоштовно. Наголошую, безкоштовно. Тільки зверніться, не соромтеся. Будьте мої коти, бойові коти.